Шановні учні, колеги та батьки, щиро вітаю вас із Днем Знань. Перший день вересня радує не лише початком осені, а й першим дзвоником, який нагадує, що прийшла пора сісти за парти. Проте слід пам'ятати, що не всі українські діти сьогодні зможуть насолоджуватися цим днем. Війна докорінно змінила наше життя, розподіливши його на до і після. На жаль, цьогоріч перший дзвоник не пролунає в багатьох школах України. Ми ж стоїмо на порозі нового навчального року, а це завжди означає, що починається черговий етап досягнення нових вершин та особистісного зростання, відкриття нової і досить часто нелегкої дороги до знань та успішного майбутнього. Упевнена, що цей день особливий для кожного, оскільки саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас складний шлях до пізнання, до осмислення вибору для подальшого самостійного життя. Насамперед хочу привітати першокласників та одинадцятикласників. Для вас майбутній навчальний рік є найважливішим етапом нового насиченого життя, а шкільні будні готують багато відповідальних і серйозних випробувань. Усім ліцеїстам хочу побажати завзято і наполегливо опановувати нові науки, відчувати радість пізнання і невпинно прагнути до відкриттів. Нехай навчання буде цікавим і захопливим, а ваші успіхи – предметом гордості батьків і вчителів. Цінуйте унікальність шкільних років, щохвилини збагачуючи себе міцними знаннями, які стануть фундаментом для досягнення майбутнього успіху. Педагоги, вам натхнення й оптимізму, професійних перемог та плідної праці, щоб сучасна молодь могла здобути глибокі знання, реалізувати свої таланти і стати справжніми патріотами України, бо саме ви сприяєте формуванню покоління, яке розвиватиме сильну, квітучу європейську державу. Батькам бажаю сил, мудрості, терпіння. Завжди знаходьте можливості зрозуміти дитячі проблеми і бути вірними порадниками в їх розв'язанні. Не шкодуйте часу для вияву любові і тепла. Нехай вашим дітям завжди вистачає позитивної енергії і родинного затишку. Переконана, що спільними зусиллями ми зробимо цей навчальний рік активним, творчим, яскравим та насиченим значущими подіями й добрими справами, новими знаннями і життєвим досвідом. Нехай для кожного він буде незабутнім, щасливим і принесе перемогу на нашу рідну землю. Зі святом, з Днем Знань, з початком нового навчального року!
Вітаю усіх з початком нового навчального року. І нехай цей рік буде набагато яскравішим, цікавішим, змістовнішим, ніж минулий. І, звісно, мирним. І нехай на наших ліцеїстів попереду чекає багато нових звершень, нових досягнень. Навчайтеся, дійте, мрійте, вірте і перемагайте!
Любі наші першокласники, сьогодні особливий день у вашому житті. Як тільки ви почуєте перший дзвоник, як перед вами відкриються двері нових знань, нових досягнень, цікавих справ та власних талантів. З першого класу ви крок за кроком будете наближатися до високого рівня дорослої людини. Зможете збудувати свій власний світ, яким буде пишатися вся ваша сім'я, ціла країна, а можливо і увесь світ. На цьому шляху ви завжди будете відчувати підтримку своїх батьків, бабусь, дідусів, рідних. Ліхтариком свого досвіду та любові ваш шлях буде впевнено освітлювати ваша перша вчителька, ваш перший провідник країною знань. Школа – це цілий світ багатьох цікавинок. В ньому знайдеться місце для кожного з вас, не тільки за партою, але й на спортивному майданчику, вашим творчим талантам на сцені і вашим шедеврам майстерності на наших виставках. І я абсолютно впевнена, що кожен з вас буде тією яскравою зірочкою, що освітлить ще більше нашу найкращу і найулюбленішу школу. Вітаємо вас зі святом! Ласкаво просимо до нашого великого колективу ліцею «Науковий».